Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про новий же законопроект, який уже прийнятий, підписаний і опублікований. І, звісно ж, питання відносно мобілізації завжди відкрите, і тому сьогодні розберемо по, е, все по полочках, що стосується відносно нових змін по двадцять третій статті закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, які є ризики для осіб, які заброньовані. Також поговоримо про те, хто втратив право на оформлення відстрочки і, звісно ж, які документи потрібно подавати для того, щоб скористатися своїм правом на оформлення відстрочки. Все це і навіть більше ми розберемо у даному відеоролику, тому додивися до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Звісно, питайте свої питання у коментарях для того, щоб можна було якомога краще і ширше розкрити дану тему. І обов'язково не забуваємо ставити лайк і робити підписку на даний YouTube канал. Ну а з вами, як завжди, я, Вадим Війтенко, адвокат та засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери». Ну що, поїхали. І так, друзі, якщо ми подивимося саме двадцять третю статтю у новій редакції, то ми можемо помітити, що дуже багато е, лишилося тих підстав для оформлення відстрочки, які були і раніше, але деякі зазнали чітких змін і на них потрібно обов'язково звертати увагу. В першу чергу не підлягають призову на військову службу під час мобілізації особи, які заброньовані на воєнний час за органами державної влади, іншими державними установами, органами місцевого самоврядування, а також підприємствами установи організації державної та приватної форми власності. Але дуже багато випадків є на практиці, коли е, люди подаються на бронювання вперше, і, звісно, вони можуть не дождатися того періоду, поки прийде їм витяг з наказу про те, що вони заброньовані. Тому, якщо ви подаєтеся вперше, будьте дуже уважні, оскільки просто можна отримати повістку на відправку раніше, чим прийде сам же ж наказ. А якщо у вас такі є питання, то, звісно, можете звернутися за консультацією, я вам розповім, що і як потрібно діяти. Наступне – це визнані в установленому порядку особи з інвалідністю або відповідно до висновку В Л К тимчасово непридатними для проходження військової служби з обов'язковим переоглядом в шість-дванадцять місяців. Зрозуміло, що тут, в принципі, внесли певні зміни і тепер немає прив'язки перша, друга чи третя група. Якщо особа є з інвалідністю, то, звісно, ви просто подаєте документи на підтвердження інвалідності, проходите В Л К і в такому питанню, е, можете собі спокійно оформити відстрочку в період мобілізації. Наступне, дуже цікава норма, мені вона подобається як батьку, оскільки жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір яких перевищує суму платежів за три місяці. Дуже класна стаття, вона мотивує людей для того, щоб сплачувати аліменти, і, в принципі, я бачу тут лише позитивні моменти.
Що це мається на увазі? Тобто, якщо, наприклад, ви батько трьох дітей і, зрозуміло, наприклад, там з одною проживаєте двоє там, від першого шлюбу, то ви в такому випадку просто берете заборгованість Державної виконавчої служби, що у вас вона відсутня, і, в принципі, потім просто подаєте даний документ до Т Ц К та С П і оформляєте собі в подальшому відстрочку. Тобто це потрібно мати обов'язково на увазі. Наступне – це жінки та чоловіки, які мають дитину віком до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті або безвісно відсутнім, оголошений померлим, відбуває покарання в місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду. Дивіться, тут дане дуже цікаве питання, оскільки е, факт самостійного виховання дитини встановлюється лише в судовому порядку. Тобто зараз Т Ц К вимагають уже рішення суду з чітко зазначенням, що дана особа самостійно займається вихованням дитини, інакше не підходить. Якщо ж, наприклад, ви самостійно займаєтесь вихованням дитини ще до війни, то взагалі питань до вас не буде, це навіть легше оформити в судовому порядку. Якщо ж, наприклад, ви вирішили в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому році скористатися таким правом, то тут виникає певні питання, і суди зараз досить часто відмовляють з даного питання. У мене є позитивна і негативна практика, тому, якщо що, пишіть в коментарях. Потім, дуже цікаве питання: жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років. Тобто це залишається. Про опікунів, піклувальників дітей, які хворі на тяжкі перинатальні, це також залишається в старій редакції. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка досягла віку, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто тут це залишилося в старій редакції. Що також додавалося в новій редакції, це те, що усиновлюючи, на утриманні яких перебуває дитина, діти, яка до моменту усиновлення була дитиною-сиротою, дітьми-сиротами або дитиною, позбавленою батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Тобто це залишилося те саме, просто деякі зміни зазнала і ключове питання – утримання. Тобто, якщо, наприклад, ви просто е, зареєстровані, разом проживаєте, наприклад, у сім'ї, то питань відносно вас немає. Якщо ж ви не проживаєте, обов'язково повинна бути довідка про відсутність заборгованості по аліментах, і це також буде факт утримання. Наступна підстава, яка стосується саме наших доблесних зятів, бо раніше можна було оформити відстрочку, якщо у тебе, наприклад, там один із батьків дружини є особою з інвалідністю. На сьогоднішній день це зробити буде неможливо, оскільки е, внесли зміни і додали наступну підставу. Тобто зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною та або своїми батьками чи матір'ю, батьком чи матір'ю дружини, якщо вона сама потребує постійного догляду з висновком МСЕК чи Л К К, закладу охорони здоров'я, померла, визнана зниклою безвісті або безвісно відсутньою, оголошена померла, і батько чи мати дружини не має інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані за законом їх утримувати або доглядати.
Які за висновком МСЕК чи Л К К потребують постійного стороннього догляду. Тобто, що це мається на увазі? Зрозуміло, якщо, наприклад, там по батьках батьки є з інвалідністю, то ми йдемо по іншій статті. Якщо ж, наприклад, йти по батькам дружини, то в такому випадку, якщо є е, дружина, вона жива, здорова і е, може утримати догляд за батьками, то, в принципі, вона все ж таки утримує батьків, а зять втрачає своє право. Тобто повністю неробоча підстава, і тому ним користуватися, я думаю, ніхто й не буде. Наступне, опікуни особи визнані судом недієздатні, це залишається так, як і було раніше, і ті ж самі документи подаємо. Що стосується відносно наявності дружини з інвалідністю, то тут набагато все полегшили і покращили. Тобто залишили, що які мають дружину з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Раніше можна було і по третій групі подавати, на сьогоднішній день можливо це зробити, якщо ж тільки у вас дружина має третю групу інвалідності, встановлено внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, кістей рук, стоп ніг, одного з парних органів або з наявності у особи інвалідності третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Тобто зрозуміло, що з однієї сторони покращили для осіб з інвалідністю першої або другої групи, якщо ж третя, то тут є певні обмеження по тому, щоб оформити відстрочку. Що стосується наступної підстави, яка дає право вам оформити відстрочку для е, синів, які мають, наприклад, там батька, матір з інвалідністю. Тобто, якщо, наприклад, особи мають одного із батьків з інвалідністю першої чи другої групи або одного з батьків дружини числа з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які є не військово зобов'язаним та відповідно до закону зобов'язані їх утримати. Тобто, що це мається на увазі? Якщо, наприклад, ви єдиний син в родині, немає сестри там або іншого брата, то ви собі спокійно маєте право скористатися правом на оформлення відстрочки. А також, якщо, наприклад, у вас батько, він є також особою з інвалідністю, тобто є не військово зобов'язаним і вже, в принципі, вік у нього повинен бути шістдесят плюс. Якщо ж, наприклад, у вас в родині є сестра, яка є не військово зобов'язаною, то обов'язок утримувати і доглядати за батьками покладається саме на неї. Е, також, що потрібно мати на увазі, що якщо ж ви, наприклад, там є не єдиною особою в родині, є ще у вас брат, але він уже знятий з військового обліку, він є не військово зобов'язаною особою. Тому е, також ви втрачаєте право на оформлення відстрочки, бо він є не військово зобов'язаною особою і він може собі спокійно доглядати, а ви втрачаєте дане право. Е, також, що тут додали в цій статті? У разі відсутності невійськово зобов'язаних осіб, здійснюється догляд за особою з інвалідністю першої другої групи, може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Тобто, якщо, наприклад, у вас у матері група інвалідності перша там чи друга група, Є батько і є син. Що батько і син до шістдесяти років, зрозуміло, вони є військовозобов'язаними особами. То в такому випадку може хтось один скористатися правом на вибір. Тобто або батько, або ж син. І тут цікавий момент, що не можна застосувати одну і ту саму підставу для оформлення як особи з інвалідністю, наприклад, чоловік по жінці, і щоб оформив відстрочку і син. Тому що е, якщо, наприклад, батько в шлюбі е, з матір'ю, то, зрозуміло, батько користується, але ви вже е, як син маєте батька, наприклад, який є військовозобов'язаним, і по факту він скористався своїм правом на оформлення відстрочки, а ви його втрачаєте. Наступна підстава, яка стосується саме е, бабушок, дідушок, да, та інших осіб. Тобто члени сім'ї другого ступеня споріднення, особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за неї не більше одного та за умов відсутності членів сім'ї першого ступеня споріднення. Або якщо члени сім'ї першого ступеня споріднення потребують постійного догляду за висновком МСЕК або Л К К. І зрозуміло, що якщо ж, наприклад, немає першого і другого лінії споріднення, то а, можна оформляти уже третя лінія, ну, третя лінія споріднення. Тобто, що мається на увазі? Якщо ж, наприклад, у вас є там бабуся, дідусь інвалідом з першої групи, але є батьки, то, зрозуміло, ви оформити відстрочку вже по цьому по догляду не можете. Якщо ж, наприклад, батьків немає, ви лишилися внуками, ви маєте право скористатися цим правом. Якщо ж, наприклад, це ваша якась там тітка вже третя лінія споріднення, то ви і немає інших осіб, які можуть доглядати, тоді в такому випадку можете скористатися цим правом. Друзі, хочу зразу звернути увагу про те, що особи, які мають право на те, щоб скористатися відстрочкою, вони можуть обов'язково бути призвані за власним бажанням для проходження військової служби за контрактом. Тобто, якщо ви, наприклад, там маєте трьох дітей і сплачуєте аліменти, але у вас є бажання проходити службу, то ви, звісно, можете прийти і мобілізуватися або як мобілізований, або, звісно, можете бути мобілізовані за контрактом. Тобто є певні варіанти. Також, що хотів би сказати про те, що все ж таки зберігається за студентами право на оформлення відстрочки, якщо ви навчаєтеся на денній або дуальній формі навчання і, звісно ж, послідовно, тобто після коледжа магістратура, після магістратури аспірантура. В такому випадку ви також маєте право скористатися на оформлення відстрочки і обмежень по віку, звісно, тут немає. Е, також, що хотів би сказати про те, що якщо ж у вас хтось загинув членів родини або зник безвісті, ви також маєте право скористатися своїм правом на оформлення відстрочки. Що досить цікавий є момент, це додали, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення двадцятип'ятирічного віку військовозобов'язані, які пройшли базову загально військову підготовку відповідно до статті десять прим один Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Якщо ми відкриємо стару редакцію, то там, звісно, навіть виключили статтю десять, її там немає. Але якщо ми подивимося саме статтю десять прим один, вона є в новому законопроекті, який ж підписали, то там, звісно, стосується тих осіб, які проходять, наприклад, там навчання в університеті, і там є військова кафедра. Тобто, якщо ви там пройшли військову кафедру, то ви не мобілізуєтесь до двадцяти п'яти років, але особи, які пройшли строєву військову службу, то, звісно, ви підпадаєте під даний закон і можете бути мобілізовані. Також, що хотів би сказати про те, що додали також статтю, що може скористатися правом на оформлення відстрочки особа, яка звільнилася з військової служби у зв'язку з тим, що перебувала в полоні. Але е, є дуже часто випадки, і в мене є на практиці такий випадок, коли особа проходила військову службу і приймала участь в антитерористичній операції, потрапила в полон, але по документах вона була не в полоні, а в заручниках у збройних військових формуваннях. То в такому випадку тут є різні статуси, і, звісно ж, якщо заручники, да, це по факту не полон, і тут виникає певна колізія. І, звісно ж, хочу сказати про те, що оформлення відстрочки, воно відбувається через Т Ц К та С П, і тут уже безпосередньо прописали в цьому законі, оскільки дуже багато Т Ц К, особливо це Миколаївська область, відмовляють в оформленні відстрочки і направляють все-таки на військову адміністрацію. А військова адміністрація, в свою чергу, відмовляє і каже, що це все Т Ц К. Тому тут для того, щоб не було цих питань, все-таки вирішили одночасно прийняти рішення і прописали це в даному законі. Ну і, звісно ж, ви маєте право також оформити самостійну відстрочку через електронний кабінет, але воно, зрозуміло, зараз не працює. Я думаю, це зробити буде самостійно неможливо. Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки можливо оформити відстрочку навіть по нових змінах, незважаючи на те, що є норми, які дещо ускладнюють і прибирають право на оформлення відстрочки тим чи іншим особам. Тобто, якщо, наприклад, у вас є багато братів-сестер або хоча б є одна сестра, ви вже оформити відстрочку не зможете. Е, тобто є такі, да, цікаві моменти. Але по факту, якщо комусь потрібна буде індивідуальна консультація або допомога у вирішенні цього питання, звісно ж, телефонуйте за телефон, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам розповім, що, як робити більш детально. Або обов'язково пишіть в коментарях, і я більш ширше розкрию це питання саме по вашому випадку. Ну, а саме, як завжди, був я, Вадим Війтенко, адвокат та засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери». Дякую за перегляд і обов'язково не забуваємо підписатися на YouTube канал, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики, і рекомендуйте своїм близьким і друзям, оскільки це для мене є дуже важливим. Ну що, пока, до нових зустрічей!